Єгор, ти в ударі, я сьогодні дивлюсь. Просто.
Привіт, Лана!
Привіт!
Який зараз урок?
А наразі у нас не урок, а саме підготовка – це час, в який діти виконують домашнє завдання.
Супер. Чи можу задати тобі декілька питань?
Звісно, але для цього давайте змінимо локацію.
Поясни за тридцять секунд, хто такий ментор та чим він займається?
Менторство – це бути батарейкою до ліхтарику, який направляє на сильні сторони, надихає та підтримує до моменту, поки дитина не зрозуміє того, що ліхтарик має акумулятор і заряджається від розетки, бути опорою, безпекою та емоційно компетентним. Менторство – це про співдію з батьками і вчителями-предметниками, яка направлена на підсилення сильних сторін, роботу над зонами розвитку та, звісно, допомогу підліткам з всіма питаннями, що стосуються академічного і особистісного зростання.
Які проєкти або заходи, на твою думку, найбільше допомагають дітям проявити себе?
Діти найкраще розкривають себе в тих проєктах, де можуть проявити ініціативу, креативність і працювати в команді. Однією з таких можливостей є, наприклад, прикрашання класу до тематичних днів. У цьому році ми мали таку можливість на Велесову ніч. Ми посіли перше місце у конкурсі, прикрашивши наш клас у стилі українського лісу, використовуючи картон, фарби, декоративні елементи, живі квіти та неживих павучків. Свій стіл я задекорувала так, наче я ворожка, що живе у цьому лісі. А дитячі парти були розміщені навколо великого вогнища, яке діти зробили власноруч, з підручних матеріалів. Також діти добре розкривають себе в проєктних роботах, де можуть запропонувати ідею, дослідити тему і, звісно, презентувати результати. На волонтерських ініціативах, які вчать емпатії та активні громадські позиції. Зараз мої учні працюють у декількох проєктних напрямках, створюють автентичні прикраси з бісером, розробляють книжку авторських казок англійською мовою, створюють стікер-пак, авторський календар та проводять різноманітні хімічні досліди. У стінах МрійДій підлітки мають можливість стати частиною учнівського парламенту, який у співдії з проджект-менеджеркою організовує події. Також ми підтримуємо індивідуальну ініціативність дітей, даючи їм простір, можливість та підтримку для організації власних івентів. Наприклад, у грудні мій учень провів вікторину «Недопитання» для середньої школи. Також зараз мої шестикласники працюють над власним проєктом. Це створення великої гри для учнів в останній день навчання перед весняними канікулами. І також паралельно ми готуємось до виставки картин «Мрій», яка чекає на нас вже у березні.
Пані Лана для мене це найкраща менторка за всі роки в школі.
А для мене пані Лана – це людина, яка може підтримати у важкий момент, з якою дуже весело, е, якій можна довіритись.
Для мене пані Лана – це ангелочок, бо вона робить усе, щоб ми залишалися найкращим класом у світі.
Три інсайти, які для тебе стали важливими під час роботи у МрійДій.
Довіра відкриває можливості. Коли діти відчувають, що їхні думки важливі, вони стають ініціативнішими, сміливіше висловлюють ідеї та беруть на себе відповідальність. Також дітям важливо відчувати довіру у відповідь. Якщо я доросла, це не означає, що позбулась всіх сумнівів, страхів чи потреби у підтримці. Я щиро ділюсь із дітьми власним досвідом, згадую себе в їхньому віці, розповідаю про свої успіхи і помилки. Це дає мені можливість будувати справжній відкритий діалог, у якому вони бачать не просто менторку, а людину, яка теж вчиться, зростає і готова слухати. Друге. Навчання – це не лише знання, а й емоції. Важливо створювати атмосферу, в якій дітям цікаво, комфортно і безпечно пробувати нове, помилятися та зростати. Якщо дитина здатна опанувати емоційну компетентність, їй буде легше не лише будувати стосунки з оточенням, а й свідомо обирати професію та реалізовувати свої мрії. Вона зможе використовувати набуті в школі академічні знання впевнено й гнучко, адаптуючись до викликів дорослого життя. Саме тому важливо створювати середовище, де навчання поєднується з емоційним розвитком і підтримкою. Третє. Ініціатива народжує зміни. Варто підтримувати навіть найсміливіші задуми учнів, адже саме з маленьких ідей виростають великі проєкти, які змінюють не тільки школу, а й самих дітей, а можливо і всю країну. Адже перші кроки у власних ініціативах можуть стати початком майбутніх соціальних, освітніх чи технологічних змін. Мрійники змінюють світ. І все починається тут і зараз.
Яку роль відіграє творчість у твоїй роботі?
Творчість у моїй роботі відіграє важливу роль, адже вона допомагає дітям і мені вільно виражати себе, експериментувати та знаходити нестандартні рішення. У МрійДій цінується творчість у будь-яких проявах, чи це мистецтво, музика, акторська гра, чи навіть нестандартний підхід до навчання. Щоб зацікавити учнів, я постійно вигадую нестандартні підходи. Наприклад, створюю жартівливі плакати про нові правила, щоб їх легше було прийняти. Або розробляю яскраві презентації, які роблять складні теми більш зрозумілими і цікавими. Наприклад, одного разу під час самопідготовки мій учень вчив гімн України.
І при цьому він його співав. Я запропонувала йому зняти відео і поділилася роликом з колегами. Цей момент надихнув інших, його дитяче виконання захопило, і ця реакція підтримала дитину, адже до хлопця підходили потім на перервах і робили компліменти. Також на одному з формаційних занять, коли ми досліджували фейкові новини, використали власні кумедні фото, щоб показати, як легко створюються маніпулятивні заголовки. Це був не просто веселий експеримент, а й потужний досвід критичного мислення через творчий підхід.
Що для тебе МрійДій?
Для мене це простір, де я можу бути собою, можу бути дитиною, де я можу помилятися, зростати як професіонал і, звісно, впевнено мріяти і так само впевнено діяти.